Головний експерт із бізнес-стратегій канадського міста Едмонтон охоче розповідає, як і на Прикарпатті зробити малий і середній бізнес успішним. В основному, каже, це залежить від уряду, адже його головна мета – допомагати. Зокрема, наводить приклад Львова, де канадські представники працювали протягом кількох років. Там бізнес став більш успішним і розвивається саме по програмі канадійців.
You need to create programs and services to help that innovator who's got a new idea, and they need mentorship and they need skills and training.
Потрібно організувати різні тренінги для підвищення кваліфікації та знань тієї людини, для того, щоб як ідея, так і її автор розвивалися одночасно.
Івано-Франківськ є містом-партнером проекту «Проміс», який і допомагає у розробці стратегії міста. В рамках цієї співпраці і відбуваються спроби налагодити відносини між українськими і закордонними містами. А досвід канадського Едмонтону у сфері бізнесу буде дуже корисним.
Це дасть можливість і подальшої співпраці, і дасть можливість, скажімо, більш реального і кращого розуміння тих нових підходів до розвитку бізнесу, які існують у всьому світі.
Участь у розмові взяли представники місцевих підприємств, яким канадський досвід може стати у пригоді. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.